A двадцять S в наявності, є відбиточок пальця, ціна дві тисячі чотириста. Присутні потертості на задній кришечці, несуттєві. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось такий по ободу. Доволі непоганий по стану ще телефон. По екрану взагалі без різних нюансів, царапок і так далі. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Так, про телефон A двадцять S, підтримка двох сім-карт, одинадцятий Android встановлений. По пам'яті, зараз показую. три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Камера. Ну, простенька, доволі непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, якщо вам зручніше переглядати телефони і замовляти у телеграмі, є ссылка в шапці профілю на наш канал.